Ой, у мене цей присмак селери буде, як в тебе присмак цибулі після вчорашнього <laughs> рецепту.
О, <laughs> це точно. Друзі, про веганство, про ціль, про чи користь це, чи все-таки шкода, як не зіпсувати своє здоров'я, якщо ви хочете бути веганом. Я, до речі, не знаю, веганом чи веганом? Є якась різниця, як правильно?
А от ну, після ефіру нам наша редакторка напише <laughs> на листочку наші помилки.
Нам точно скажуть, так. Отже, запрошуємо до нашої студії Сніжана Ворошилова, нутриціологиня з нами сьогодні. Заходьте, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сідайте, ви вже бачили всі наші фейли ранкові.
Сідайте, будь ласка.
Так.
Да, бачу, як ви так і посміхалися теж від тих наших і коментарів. Ну що?
А чи є справді ось така думка про веганство, що це про такі смузі зелені, що це тільки, от як Іван сказав, трава, чи це все-таки, ну, це міф?
Трава?
Дійсно, така думка існує, що веганство – це багато зелені, що це якась велика миска салату. Є така думка, є.
Угу.
Це такий певний стереотип.
Угу.
А чому він сформувався? Тобто це просто від неосвіченості людей? Чи дійсно в певний момент самі люди, які дотримувались веганської дієти, веганського способу харчування, вони не розуміли так, ну, відмовилися від тваринного походження їжі і лишається тільки от, ну, те, що лишається, зелень і все інше.
Я би так сказала, що в кожного свій шлях до цього.
Угу.
Дійсно, в кожного свій.
Угу. Яка взагалі тоді ціль?
Угу.
От ми кажемо, у кожного свій шлях. Яку найчастіше люди ставлять перед собою мету, обираючи цей спосіб харчування, відмовляючись від продуктів тваринного походження і переходячи на веганську дієту?
Мгм. А давайте одразу визначимося з термінологією, тому щоб всі розуміли, про що ми кажемо. Веганство – це відмова від будь-якої їжі тваринного походження. Тобто, дійсно, я чула, як ви казали, що є вегетаріанство, ово-вегетаріанство, коли людина залишає тільки яйця, але прибирає все інше – м'ясо, рибу, морепродукти, будь-які продукти молочні.
Угу.
Є лактовегетаріанство, коли вона залишає тільки молочні продукти. А є навіть оволактовегетаріанство, коли вона залишає яйця та молочні, а все решту прибирає.
Є ще пескетаріанство, коли там ще рибу
Угу.
Там рибу, так, їдять рибу.
їдять.
Але я побачила, що веганство – це більше стиль життя. Що я маю на увазі? Вегани, які до цього вже прийшли, вони відмовляються не тільки від продуктів тваринного походження.
Угу.
Веганство – це стиль життя, коли людина відмовляється від будь-яких взагалі виробів тваринного походження, від шкіри, так, не використовує косметику, яка тестується на тваринах,
Шкіри, хутро.
Угу.
навіть від меду, тому що вони вважають, що це експлуатація бджіл. Тому це таке мислення, це ідеологія, так.
Тобто це ідеологія більше. Угу.
Тому і Причини, по яких людина приходить, це ідеологічні переконання, можуть бути релігійні чи якісь ще. Але інколи людина приходить для того, щоб покращити своє здоров'я. Це також такий важливий факт. А дехто приходить, тому що це модне. Модне дійсно така течія
Угу.
Угу.
модна.
А як щодо, чи є такі люди, які просто, можливо, зараз вже ні, але раніше було так, що дівчина думає, що веганство, наприклад, допоможе їй скинути вагу. От таке буває також, от ваші, можливо,
Так, буває таке, буває, але це не так, тому що вага набирається від великої кількості їжі або невеликої, але коли людина їсть трішки більше, ніж треба, вона також буде набирати.
Угу.
І неважливо, якою їжею, ви розумієте, тобто можна рослинною набирати на горіхах. Горіхи, наприклад, дуже калорійні, тобто пару жмень горіхів і все, можна перебрати вже свою денну калорійність.
Угу.
Угу.
Я, до речі, дуже дивувався, коли ну, у мене є багато знайомих друзів вегетаріанців і веганів. І, власне, ну, я дивуюсь, коли людина з народження ніколи не вживала продуктів тваринного походження, от виросла в родині і вже от дорослий чоловік, а він досить такий, ну, об'ємний, <laughs> так би мовити.
Так.
Тобто, і ти думаєш, а як, ну, як так, так?
Бо це стереотип.
Стереотип.
Скажіть, будь ласка, все-таки, яка тоді користь веганської дієти чи веганського способу життя саме з боку харчування? Ви сказали, що заради покращення здоров'я також багато хто обирає. Чому так складається, що це корисно?
Ну, дійсно, якщо порівнювати більш традиційне харчування з веганським, то у веганського є певні переваги, але й недоліки є також, про які ми також можемо поговорити.
Угу.
Угу.
Перевагами вважається те, що у веганів дійсно нижчі ризики розвитку серцево-судинних захворювань, в них краще показники ліпідного профілю крові, тобто шкідливий холестерин, це все. Також нижчі ризики розвитку онкологічних захворювань. Ну, це таке основне. Виразкові хвороби шлунку та взагалі шлунково-кишкового тракту також нижче.
Угу.
Угу.
Тому переваги є.
Це, напевно, через те, що немає цих жирів тваринного походження, так? Чи чому так саме з холестерином це зв'язано?
І через те, що немає жирів, насичених, так, тваринного походження, і більше через те, що дійсно більше клітковини, багато вітамінів водорозчинних, так, багато поліфенольних сполук.
Угу. Очищення постійно. Угу.
Це такі речовини, які мають дуже такі потужні біологічні властивості, активні.
Угу.
Мгм. Але мені от здається, що от ми говоримо так про те, що багато ми корисного споживаємо, і це нам допомагає.
Ну, можливо, тут більше навіть могла би бути користь не від того, що людина відмовилася повністю там від продуктів тваринного походження, але в тому, що вона збільшила кількість продуктів рослин, так? Тобто овочей, зелені, так, клітковина, про яку ми згадуємо, це от безпосередньо те, чого нам зазвичай не вистачає, тому що ми, споживаючи різні продукти, там і м'ясо, або яйця, молочку, менше починаємо споживати овочей і фруктів, якоїсь зелені. Чи дійсно це так? Тобто можна от повністю збалансоване харчування здорове досягнути його, не будучи повністю веганом, тобто щоб якийсь із продуктів тваринного походження залишити.
Дійсно можна, тому що веганство не означає здоров'я. Я бачу веганів, які, наприклад, їдять рафіновану їжу, багато білого рису, щось смажать, якийсь фалафель з квасолі, але він смажений у фритюрі.
Угу.
Це не про здоров'я. Тобто можна бути веганом і не мати здоров'я.
Угу.
Можна не бути веганом, але харчуватися здорово. Якщо людина візьме то яйце або шматочок м'яса, багато зелені, оливкову олію, навіть шматочок сиру, овочі, ягоди. І таке харчування буде більш здоровим, ніж у вегана, який харчується рафінованою їжею і якщо багато продуктів промислової обробки.
Угу.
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 Скажіть, будь ласка, чи от я, наприклад, теж десь, я не знаю, знаєте, простір інтернету, він завжди підкидує якісь міфи чи ні. Кажуть, що інколи, якщо там дівчина переходить на таку веганську дієту, спосіб життя, так, то може пропасти взагалі менструальний цикл. Через що таке відбувається і як можна бути веганом, але все-таки отримувати все необхідне для організму?
Це таке складне питання, тому що багато є недоліків у веганства. Я би сказала так, не недоліків, а таких підводних камінців.
Ага.
Угу.
Що я маю на увазі? Те, що є ризики розвитку певних дефіцитів елементів, наприклад, вітамінів певних, вітаміну В12, тому що він міститься тільки у продуктах тваринного походження, вітаміну А, тому що також він міститься тільки у продуктах тваринного походження. Хоча є, наприклад, в нас бета-каротин, так, який може перетворитися у вітамін А, але є багато факторів. Є робота ферментів, є ще різні кофактори, які повинні також спрацювати. А ми знаємо, що всі ферменти в нас кодуються генетично, тобто є люди, в яких генетично закладено, що бета-каротин, який з моркви, так, він не перетвориться у вітамін А.
Я чув, да, що якщо ми їмо моркву, щоб отримати вітамін А, то нам її потрібно поєднувати з сметаною або чимось жиром тваринного походження.
Це правда, це правда. Це жиророзчинний вітамін, так, дійсно.
Угу.
А також Також є такий камінець, як залізо, цинк і взагалі всі метали. Тому що рослинна їжа, особливо зелень, овочі, вона містить багато щавелевої кислоти, фітатів, так, які перешкоджають засвоєнню заліза, кальцію.
Ага.
Угу.
А чому може пропасти менструальний цикл? Тому що людина веган, особливо жінка, особливо репродуктивного віку, вона може отримувати менше заліза, може в неї бути залізодефіцитна анемія, може бути мегалобластна анемія, це коли нестача вітаміну В12.
Угу.
Це ще дуже цікавий момент, якщо ми вже про це заговорили, що вітамін В12, він, якщо людина відмовляється від тваринної їжі, його вистачає десь там на 3-5 років. Тобто в нас є певний запас у
Угу. Запас.
Ух ти.
печінці. Да, так, людина може перейти на веганство і казати, вже рік пройшов, я себе дуже добре почуваю, але в неї вже запаси все менше і менше з кожним днем.
Я себе чудово.
Мгм. А в такому випадку, як ви порадите, от коли ми говорили про причини, ми говорили про те, що окрім ідеології у людей буває така мотивація покращити своє здоров'я. І ми бачимо, що в принципі дійсно детоксикація відбувається, так, ти очищуєш свій організм, не застоюється довго їжа. Як ви порадите якийсь термін обрати для такої дієти, щоб це дійсно був просто як для покращення здоров'я, а потім ми потроху повертаємось до звичного життя і, можливо, час від часу це практикувати. Як ви порадите, на який термін можна застосовувати такий вид харчування?
Мені ця практика взагалі дуже подобається, тобто ми можемо переходити поступово, наприклад, зробити один веганський день в тиждень або два веганських дні.
Угу.
А також можемо інколи зменшувати кількість тваринної їжі. Це буде такий більш плавний перехід.
Угу.
Мгм. А як ви ставитесь, от є така практика, що багато хто, до прикладу, в теплу пору року, тобто літо, до прикладу, так, на от літній період переходить тільки на рослинну їжу, тому що вона вся росте тут і зараз, вся доступна, а вже потім, коли ми приходимо так до холодів, там осінь, вже зима, рання весна, то ми повертаємось до харчування. І отак от із року в рік вони от таке практикують. Це добра практика, чи теж є в ній недоліки?
Ну, саме те, що ви сказали, я не дуже підтримую, тому що в нас організм переходить дуже повільно до будь-якого стилю харчування.
Угу.
Коли ми відмовляємось від їжі тваринного походження, в нас зменшується кількість білків, в нас навіть склад ферментів у всіх соків, підшлункової, шлунку, він трішки змінюється, підлаштовується.
Угу.
Угу.
Тому такі гойдалки, вони не дуже будуть корисні. Але все ж таки влітку в нас дійсно більше продуктів рослинного походження, місцевих, сезонних, і це дуже добре.
Угу. Це, пам'ятаєш, ти розповідав, що коли ти почав їсти знову м'ясо, то тобі було важко в шлунку?
Угу. Так, і я, в принципі, досі відчуваю різницю цю так, від того, коли я не вживав м'ясо, і 7 років я не вживав м'ясо, так, і почав вживати.
Вживання через це.
І от я тоді відчув різницю, коли я перестав його вживати, що мені стало легше протягом дня, не застоювалось нічого.
Угу.
І коли я почав знову вживати через те, що війна почалася, якось складно стало <laughs> замінювати так всі якісь продукти і стресу, ну, коротше, багато факторів. І знову відчув цю важкість.
Це може бути через те, що у нього просто за ці 7 років вже не було потрібної кількості ферментів для розщеплення саме білків тваринного походження.
Може бути, якщо різко знов додали м'ясо, може бути таке, тобто ще організм не підлаштувався.
Угу.
Але якщо додавати поступово, все буде нормально, можна перейти знов.
А от тут, до речі, нюанс, про який я хотів запитати, тому що от мені важко сперечатися з деякими людьми в своєму оточенні, і, зокрема, з батьками, до прикладу, що у мене була відмова саме від м'яса. В моєму раціоні залишалися час від часу риба, залишалися молочка, яйця і так далі. Тобто, і мені видавалося, що відмова тільки від м'яса ніяк мій стан організму не змінить. Тобто, я ж отримую ті вітаміни, які є в продуктах тваринного походження. Але все одно мене постійно, ти не їси м'ясо, тобі треба ось це, тобі треба от горішки, на тобі це треба. І я не можу зрозуміти, це дійсно відіграє роль відмова саме від м'яса, що я одразу чогось мені не вистачає. Чи те, що в мене в принципі є будь-який продукт тваринного походження, вже компенсує всю цю нестачу.
Угу. Є думка експерта, а є такий загальний висновок наукового суспільства. Наукове суспільство нам каже, що навіть вегетаріанська, оволакто-вегетаріанська дієта, вона може бути збалансованою.
Угу.
А тим паче, якщо ви залишили рибу та морепродукти, вона може бути збалансованою.
Угу.
Без м'яса.
А експертно, от ви кажете, вона відрізняється якось?
Тобто не відрізняється так.
Угу. Яка вона?
А дивіться, думка наукового суспільства, вона базується на якихось дослідженнях, а думка експертна на особистому досвіді.
Угу. Угу.
Це велика різниця.
Зрозуміло.
Повертаючись до веганства, таке питання: якщо людина вирішила все-таки стати на цей шлях, то чи варто здати якісь аналізи чи якесь обстеження провести, щоб все-таки безпечно перейти на таку дієту?
Я би радила здати все ж таки, досліджувати здоров'я, здати, особливо якщо це жінка, якщо це дитина.
Мгм.
А якщо чесно, то жінкам, дітям, підліткам, годуючим жінкам я би не радила.
Мгм.
Або можна якісь дні такі додавати.
Мгм.
Аналізи здавати треба, треба подивитися, чи є якісь дефіцитні стани.
Мгм.
Якщо вони є, їх треба компенсувати, тому що може бути, наприклад, гемоглобін ще в нормі, але запаси заліза, наприклад, феритин, показник, він вже низький, тобто запасів немає.
Мгм. Мгм. Ого.
І якщо така жінка перейде на веганство, вона може там за декілька місяців потрапити у стадію залізодефіциту. А чому я кажу про жінок? Тому що у жінок вдвічі більше норма заліза на день із-за щомісячних крововтрат.
Мгм. Так, так.
Так.
Дякуємо, що ви це зазначили. Це взагалі дуже цікава тема, можна про це дуже довго говорити. На жаль, наш час вже обмежений.
Дійсно.
Але хочу вас запитати, от у нас з Іваном була суперечка
Стосовно смузі,
стосовно смузі. Так, я йому кажу, що на постійній основі це не дуже добрий вид їжі, що краще жувати. А він каже, а що тут такого? Навпаки, типу, ми не все не можемо пережувати і робимо якби легше.
що ми погано жуємо, що нам завжди кажуть, треба жувати, поки там все не цей, а ми напів цілими <laughs> там ковтаємо все. Не дуже.
Так, що ви скажете щодо смузі для там, сніданку, наприклад, щоб повністю замінити один прийом їжі?
Смузі також може бути здоровим, а може бути нездоровим. Здорове смузі – це коли там не тільки фрукти, тому що я бачу, коли беруть 3 банани, 5 ложок меду, це вже нездоровий смузі.
Угу.
А якщо ми додаємо, от як бачила ви, стеблі селери, якусь зелень, якщо ми додаємо або насіння, або горішки, навіть розмелене, це буде вже здоровий смузі. Дуже часто вживати я би не радила, тому що наші щелепи мають отримувати навантаження, особливо щелепи дитини, тобто дитину не треба годувати постійно смузі.
Угу.
Мгм.
Угу.
Це дуже важливо для розвитку щелеп.
Угу.
Тому смузі може бути в раціоні. Є певні моменти, коли це навіть дуже корисно і зручно. Наприклад, перед тренуванням. Ви не встигли поїсти за там, пару годин.
Мгм.
За пару годин до тренування.
Угу.
Але якщо ви підете голодними, це не буде ефективно, ви можете випити смузі, воно швидко засвоїться і все буде добре.
Тобто не буде перенавантажувати шлунок, щоб у нас були зараз сили позайматися.
Так, так, так. Тобто не зловживати, але цей продукт може бути в раціоні, може бути здоровим.
Скільки разів на тиждень можна там замінити, скільки прийомів їжі можна замінити смузі?
Ну, навіть якщо там 3 рази на тиждень, це буде нормально.
Мгм.
Кожного дня я би не радила.
Угу.
Мгм.
Добре, ну не тобі, не мені, бачиш? <laughs>
Перемогла дружба.
Друзі, так, розсудили нас, говорили про веганство. Дякуємо вам, пані Сніжано, що долучилися до нас цього ранку. Було дуже цікаво і пізнавально, тому що у нас багато постійно є балачок про харчування. В свій час у Каріни були певні свої погляди і на відмову від м'яса, і так далі. У мене свої. І ми десь кожен щось досліджуємо, є у нас дискусії, і ми дякуємо, що є от експерти, які можуть нам дорозставляти деякі крапки над «і».
Це точно. А то ми би тут вже свою теорію.
Дякую вам, що запросили. Звертайтеся, якщо будуть ще суперечки, звертайтеся.
Обов'язково.
Обов'язково.
Дорогі друзі, нагадуємо, ми говорили про веганство, і з нами в студії була нутриціолог Сніжана Ворошилова. Ну, а ми зараз переходимо до тренування «Спорттайм» у ранку надії. Залишайтеся з нами.